Для учнів закладів загальної середньої освіти від сьогодні розпочались осінні канікули. Ми продовжуємо готуватись до зими. Минулого тижня приймали теплоносій. На сьогодні 23 заклади загальної середньої освіти мають теплоносій, крім школи 10, де проводяться ремонтні роботи в укритті. 13 закладів дошкільної освіти, крім садочків 3 і 6, де відбулись пориви в системі під час приймання теплоносія. 8 закладів позашкільної освіти, крім Центру естетичного виховання «Зірка». Там вже декілька років наявні проблеми з водопостачанням, тому сьогодні проведемо ревізію і надамо пропозиції щодо прийняття теплоносія. Також в закладах загальної середньої освіти і позашкільної, і дошкільної освіти Шосткинської громади встановлено 11 теплогенераторів в 9 закладах, це 5 шкіл, 3 заклади позашкільної освіти, 1 заклад дошкільної освіти.